Канал «Питаємо в Таро» вітає своїх глядачів. Ходять слухи, що нова адміністрація Трампа не бажає співпрацювати із командою Зеленського <clears throat> і наполягають на тому, щоб в Україні пройшли вибори. Ну, давайте подивимося, чи дійсно є така інформація, чи правдива ця інформація. Команда. Є бажання. Є бажання працювати, але вони не бачать, що співпраця цих команд може принести результат. Розумієте? Або що команда не має результату. Команда Зеленського може не мати результату, да? Тут співпраця може не мати результату. Відмовляються співпрацювати, це так. Відмовляються вони, не хочуть. Не хочуть вони співпрацювати. Процес співпраці буде призупинений. І знаєте що? А це бажання не Трампа, це бажання Кремля, щоб почалися, щоб змінилися, да? Щоб була заміна. В Україні, щоб була заміна. Ось так. Швидше всього, тут, можливо, навіть Трамп дослухався до заяв Кремля, що команда Зеленського або Зеленський, да, сам команда його нелегітимна з ними, вони вже не мають повноважень підписувати певні там якісь документи і так далі. Тобто ідея ця, бачите, бажання це не команди Трампа, це підкинули їм це бажання. А знаєте, вони хочуть відмовитися, ну, вони розуміють, що в Україні, да, все під контролем тримає жезловий король. З ким домовлятися. Це бажання по Україні Кремля.
Вони, дивіться, вони хочуть, щоб жезловий король пішов. Вони відмовляються працювати з командою імператора, де все тримає під контролем жезловий король. Вони хочуть, щоб він пішов. Щоб пішов, вони не хочуть. Ну, знаєте, пишуть, що Єрмак стає токсичним, з ним ніхто не хоче працювати. Ну, можливо, через корупцію і через зв'язки з Росією і так далі. В нашому домі, да? Він хоче, щоб пішли. <clears throat> Жезловий король пішов з нашого дому. Ну, так, тоді будуть, ну, можливо, знаєте як? Тут не, ну, тут іде як закінчення війни. Тоді вже будуть, можливо, приймати якісь рішення, да, стосовно закінчення війни. Ну, я б сказала, що ці слухи мають під собою основу. Чи зможе США домогтися зміни влади в Україні? Дивимося. Минуле. Є ідея, є якась. Ви знаєте, тут є таємниця, пов'язана з допомогою. Розумієте, тут є таємниця, пов'язана з допомогою, яку давала американці допомогу давали. Тут щось зав'язано на допомозі, таємниця. Тут є ідея, інформація стосовно колишньої допомоги. Є таємниця з незадоволені, тому що, <clears throat> або ще так, тому що є таємниця, тобто не знає адміністрація США, да, та не знає таємниця, куди дівається або поділася допомога, куди дівається ця допомога. Тут є якась таємниця із тими коштами, які давали американці в минулому. Да? Тому спитають з кожного і за все. Хочуть спитати, ну, це карта, по якій треба відповідати за те, що ти зробив. Тобто треба відповідати за кожну копійку, яку тобі дали, треба відповісти. І буде проведений аналіз. Буде проведений аналіз. І ви знаєте, і в цьому плані буде прорив, я вам скажу. Американці будуть таки шукати. Шукати, куди пішли, да? Куди пішли кошти. Знайдуть кожну копійку. Працювати будуть результативно в цьому плані. Ну, ви знаєте, тут наша влада скомпрометувала себе оцими, Оцими справами корупційними, да? Ви знаєте, політики, можливо, це навіть цей Трамп, да? Він уже спланував і визначився, і готовий діяти, да? Досить боляче. Досить боляче. Він готовий нанести удар. Удар по команді Зеленського. Він хоче реалізувати, принести його як в жертву, да? Ну, щоб, не то, що як, ну, не то не вбити, звичайно, да? А зробити його недієздатним, да? Загнавши його в безвихідну ситуацію, зробити його недієздатним. Ось реалізувати саме такий хід. Він планує це зробити, він планує реалізувати саме таку ідею. Да? Ідея ось є. Він реалізує, це планується. Отже, я вам скажу, що все-таки команда Трампа поподумує, щоб в Україні пройшли вибори, і вони не хочуть, ось вони відмовляються працювати з жезловим королем. <clears throat> Ну і чи відбудеться заміна влади в Україні? Так, карта Мір говорить, що так, все вже підходить до свого логічного завершення. Команда цього імператора і жезлового короля, їх робота в Україні підходить, швидше всього, до свого завершення, і вже новий етап, нову дорогу розпочне нова людина, тому що в них все закінчується в Україні. У 25-му році, це станеться в 25-му, трішечки хочуть затягти. Імператор хоче потягти цей момент. І, знаєте, в перспективу на майбутнє хоче цей процес затягнути. Українська влада не хоче, звичайно, не хоче, вони хочуть затягувати процес, бо їм комфортно в таких умовах, так? Але він не зможе діяти, тому що у нього є певні обмеження. Він не може діяти, в нього є певні обмеження. Я скажу так, що велика вірогідність, дуже велика вірогідність, що зміна влади в Україні може статися вже у 25-му році. І сонечко тут, да, рішення може бути прийняте у 25-му році. Новий етап.
Так? Але, друзі, дивіться, близьке оточення хоче заблокувати. І ось тут, да, імператор хоче потягнути цей момент. Найближче оточення хоче заблокувати саме таке рішення, да, розбалансувати його, через обман трансформувати цей період і так далі. Бачите? От обманом, дивіться, хитрістю і обманом, да, прийти до трансформації і піти новою дорогою. Ну, доведеться йти їм. Ця карта ще говорить, що, бачите, дивіться, через обман, через у виборах, да? Обман, хитрість у виборах, щоб сталася трансформація, прийти до трансформації. Ну, хочуть іще потягнути. Будуть досить сильно триматися за свої посади, тому що треба буде відповідати. Є таємниця, куди пішли гроші. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.